22 в Україні на часі новини. З вами у прямому ефірі Лілія Налягака. Понад 20 разів ворог атакував два райони Дніпропетровщини. По Синельниківському російські війська застосували FPV-дрон. Сталася пожежа, яку рятувальники приборкали. Надвечір противник вдарив кабами. По Нікопольському агресор гатив з артилерії, скеровував на населені пункти безпілотники. Дісталося Нікополю, Марганецькій, Мирівській та Покровській громадам. Пошкоджені приватні підприємства, ринок, дві адмінбудівлі, дитячий садок, будинок та багатоповерхівки. Зачепило й лінію електропередачі. Через ворожі обстріли виникло декілька займань. Вогонь загасили без потерпілих. Російська армія продовжує атакувати Херсонщину. Окупанти застосували авіацію, артилерію та безпілотники. Унаслідок авіаудару у Херсоні загинув чоловік. Через інші обстріли у місті поранені троє людей. Ще двоє травмовані у Білозерці. У Миколаєві ще троє людей звернулися по медичну допомогу після ракетного удару по місту. Відтак кількість постраждалих через терор окупантів зросла до 10. Атаку загарбники здійснили напередодні ввечері. Зруйновані три приватні будинки, десятки пошкоджені. На місці влучань виникли пожежі. Просто зараз репортаж Єлизавети Кротик із місця подій.
Де ваш будинок?
А ось він зруйнований повністю, і навіть я нічого знайти не можу.
Володимир уже збирався спати, коли пролунав вибух. Удар припав неподалік. Стеля впала просто на ліжко, а дім охопило полум'я.
Подивився, де можна вийти, двері теж завалені. Ну, я через вікно вистрибнув, бо воно ж почало горіти. От. Тоді я ще повернувся. Бо в мене там, ну, лежали такі, ну, на хату документи. Бо до своїх документів я вже не дістався.
Замість воріт – вирва, на місці будинку згарище. Вибуховою хвилею автівку відкинуло на кілька метрів. Володимира поки прихистили родичі.
Напроти в'їзду, бачите, гараж, і машина стояла на ямі. Зараз бачите, де машина, а де яма. Оце вибухом її знесло.
У сусідньому будинку пані Валентина в момент удару саме закінчила працювати на кухні. Каже, вціліла дивом.
Я знаходилася в цій кімнаті, отут кровать, і оце благодаря цим стінам, оце все на мене полетіло, оце я чудом уціліла. А дивіться, законсервувала вчора банки живі, вони стоять цілі. То, що закрутила вчора.
Ой, господи, врагу не пожелаєш.
Брат жінки зараз у лікарні. Від оселі лишилися тільки уламки та обгорілі стіни. Речі, гроші та документи знищило полум'я.
Там стояла сумочка, приготувала, там в мене документи були, і гроші. І все. Я її не можу знайти, бо тут пожар вже горіло все тут. Куди вже заходить сюди? Я її так на ощупь, оце як світ потух, так пошукала, я не знайшла, я бігом почала вибігати.
Сергій у момент влучання був на подвір'ї. Вибуховою хвилею знесло дах та пошкодило стіни. Господаря від смерті врятувало дерево. Як все відбувалося от зараз, що пригадуєте?
А що відбувалося? Їмо кавуна. Гух, глаза закрив, відкрив. І все. Я ж вам кажу, дерева прикрив. Залізяки он того хлопця крізь вікно викинуло. А потім пожежа, а ми якраз поливалось дерево. Шлангу розвернули і так сюди, лили сюди, щоб полум'я не пішло на хату. А був вітер звідти. Він дув на дерево, на сусіда, на гараж.
Через ракетний удар окупантів зруйновані 3 приватні будинки. Ще 23 та 12 багатоквартирних пошкоджені. Зачепило також 6 автомобілів, відділення поштового зв'язку та магазин будматеріалів.
До обіду до людей буде звертатися адміністрація району, буде роз'яснювати, яким чином вони можуть звертатися по єВідновленню, яку допомогу вони саме зараз потребують. Зрозуміло, що якесь накриття покрівель в зв'язку з тим, що там дощі можуть пройти. Все це зараз будемо робити, будемо видавати фанеру, будемо самі закривати фанерою вікна людям, будемо допомагати.
Унаслідок атаки ворога постраждало 7 людей. 4 надали допомогу на місці. У лікарні залишається двоє чоловіків 57 та 74 років у стані середньої тяжкості. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
У Миколаївській області селяни напали на військових ТЦК. Є потерпілі. У селі Бузьке група місцевих, озброєних битами та металевими трубами, наскочили на представників ТЦК та Нацполіції. Нападники пошкодили службовий транспорт та завдали тілесних ушкоджень одному з солдатів. Військовослужбовець у відповіді застосував травматичний пістолет для самозахисту. Попередньо відомо про постраждалих як серед військових, так і серед цивільних. На місці працюють правоохоронці. А в Харкові стріляли у ветерана ЗСУ на протезі. Конфлікт між чоловіками стався сьогодні ввечері в індустріальному районі міста, під час якого нападник дістав травматичний пістолет та вистрелив 22-річного оборонця, після чого побив. Потерпілого госпіталізували. Правоохоронці розшукали та затримали стрілка. Ним виявився місцевий житель 1981 року народження. Йому загрожує до 7 років позбавлення волі за статтею «Хуліганство».
Німеччина передасть Україні нові пускові установки «Петріот» уже найближчими днями, а протягом 2-3 місяців і додаткові компоненти систем ППО. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус підтвердив, що Берлін уклав угоду з Вашингтоном про пріоритетне постачання нових «Петріот», що дозволить підтримати Україну просто зараз. На сьогодні, за даними ЗМІ, в Україні розміщені щонайменше 6 систем «Петріот», 3 з них від Німеччини. Пісторіус заявив, що його країна залишається найсильнішим союзником України в питанні ППО. У Києві очікують, що найближчим часом союзники передадуть ще 3 батареї та нові пускові установки. Адміністрація президента Дональда Трампа хоче й надалі стояти пліч-опліч з Україною, адже українці прагнуть миру. Про це заявила заступниця речниці Державного департаменту США Міньон Г'юстон в ефірі одного з телеканалів. А цю заяву у соцмережі X поширила її керівниця, сама речниця дипломатичного відомства США Теммі Брюс. Зазвичай в адміністрації Трампа більш стримані у заявах щодо України та війни, яку розпочала Росія. Після приходу до влади Трампа у Білому домі або Держдепі не виступали з відкритою підтримкою України. Адже Трамп намагався домовитися з агресоркою про мир в Україні. Нинішня заява далека від нейтральної. Пряма мова далі.
I'll be clear by saying this administration does not want a quick fix.
Ця адміністрація прагне тривалого, міцного та стабільного миру в регіоні.
This administration wants a long-lasting, enduring peace in the region.
Ми хочемо і надалі стояти пліч-о-пліч з Україною, оскільки вона закликає до всеохоплюючого, повного припинення вогню, яке припинить будь-які напади на цивільне населення, на критично важливу інфраструктуру.
We want to continue standing shoulder to shoulder with Ukraine as Ukraine calls for a ceasefire that is comprehensive, that is full, that halts any assault on civilians on critical infrastructure. The United States.
Турецькі винищувачі здійснили навчальні польоти у міжнародному повітряному просторі над Чорним морем. Про це у соцмережі X повідомило Міністерство оборони Туреччини та оприлюднило відео польотів. У такий спосіб Анкара хоче продемонструвати, що турецькі збройні сили дбають про безпеку регіону на тлі тривалої російської агресії проти України. Раніше повідомляли, що в Туреччині розпочали серійний випуск новітнього безпілотного винищувача. Його розробкою та виробництвом займається турецька компанія «Байкар». Очікують, що він надійде на озброєння в турецьку армію вже наступного року. У Китаї чоловік провів 5 днів під водою і вижив. Драйвер-любитель із міста Фужун зник іще 19 липня, лише через кілька хвилин після занурення у місцеву річку. Чоловіка знайшли професійні водолази в одній з підводних печер, де йому вдалося вижити завдяки повітряній кишені. Рятувальники повідомили, що він харчувався сирою рибою та повністю втратив відчуття часу. Після порятунку дайвер був у стабільному стані та самостійно дійшов до карети швидкої допомоги.
Вперше в історії українки стали чемпіонками Європи з пляжного волейболу. Марина Гладун та Тетяна Лазаренко здобули золото континентальної першості в німецькому Дюссельдорфі. У фіналі українські спортсменки перемогли дует з Франції. До сьогодні найвищим досягненням українських пляжників на Євро була бронза чоловіків, здобута у 2023 році. Вітаємо наших медалісток. Це усі новини на цю мить. Наступні о 23-й. Залишайтеся з нами.